Друзі, всім привіт! Ось ми вже й пережили ці снігопади весняні, що були недавно, ось кілька днів назад. Зараз бачу по бруньці, в принципі, не пошкодило, як я і говорив вам, що переживати немає чим. Ну і зараз дуже така важлива справа для лохини. Я буду вносити своє основне добриво за сезон, таке весняне добриво Osmokot. Чому я користуюся саме осмокотом? Тому що це комплексне добриво, в ньому вже є фосфор, азот і калій плюс мікроелементи. Ну і воно пролонгованої дії, що ось це, що найбільше облегшує роботу. Оскільки воно пролонгованої дії, то мені не потрібно його вносити по маленьких кількостях, але багато разів. Вистачає тільки раз його внести, і воно буде діяти на якусь конкретну кількість часу. Для лохини я вношу добриво Osmokot строком дії на два-три місяці, максимум на три-чотири. Сьогодні буду користуватися, як і завжди, на два-три місяці. Зараз вам це все покажу, як я вношу, ще деякі нюанси обговоримо по осмокоту. Ну і не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і до роботи. У нас такі великі рослини, як в мене. Я, це вже сім-вісім років лохина має. Ми вже досить хороший врожай з неї збираємо. Я починаю своє живлення з сульфату амонія. Це йде добриво водорозчинне, воно азотне суто, і вношу я його досить таки рано, ще з середини березня. А от зараз вже вношу додатково, це Osmokot, це вже йде як основне добриво, як основа для в моїй системі живлення. На всі рослини, які молодші п'яти років і такі досить невеликі ще в розвитку, то я рекомендую все ж таки починати з осмокоту. Всі інші добрива азотні, ну такі як сульфат амонію, рекомендую вносити вже коли рослина досягає ось таких габаритів і старше п'яти років. Osmokot я вношу тоді, коли вже брунька ось в такому стані, вона вже фактично привідкрилася, ось як бачите, вже така досить почала, почала вже досить так вегетувати. І в такий період саме вношу Osmokot. До речі, по стані бруньки, так як маю з чим порівняти, бо всі відео зберігаються на каналі, то по даті бачу, що минулого року вегетація фактично почалася десь на два тижні швидше. Відповідно, цього року ягода на два тижні буде пізніше. Ну, це є непогано, це є такі, такі природні терміни дозрівання ягоди лохини, тому що минулого року це було аномально, вона дозріла набагато швидше, ніж мала би. На рахунок плодової бруньки, ось як теперішні снігопади на неї вплинули і заморозки. Ось бачите, вона не, не почорніла, в неї гарний такий природній стан. І я думаю, що на врожайність це не мало би вплинути, все буде в порядку тут. Інша справа, якщо б цей заморозок вже повторився десь у травні, тоді, коли вже появиться зав'язь, і, або рослина буде активно вже цвисти. Тоді будуть проблеми. Зараз проблем не має бути з цим.
Отже, повертаємося до основної теми відео – живлення рослини. Підживляти я зараз буду осмокотом строком дії на два-три місяці. Це є досить унікальне добриво, тому що пролонгованої дії і плюс е, воно комплексне і має мікроелементи. І ще така цікава його дія – це те, що у нього спеціальна така капсула, в якій поживні речовини йдуть. І за допомогою цієї капсули, коли холодно на вулиці, вона не вивільняє з себе поживні речовини. Коли тепліше, рослина починає активніше вегетувати, вона починає вивільняти поживні речовини з себе, і таким чином це добриво не працює в холосту. Користуватися буду ось такою міркою від Kinder Surprise. Дві оцих більші частинки його, це є якраз п'ятдесят грам. По інструкції сказано, що потрібно цим добривом підживляти, якщо рослини висаджені у відкритому ґрунті, це п'ятдесят грам на метр квадратний, тобто якраз під таку рослину виходить п'ятдесят грам. Або якщо ваші рослини висаджені в горшках, тоді дається п'ять-шість грам на літр субстрату, але все ж таки не більше, ніж п'ятдесят грам. Отже, підживляємо зараз. Підживлювати буду ось так максимум заглиблюватися в цю мульчу, це для того, щоб на добриво не потрапляв ультрафіолет від сонячного проміння. І буду вносити ось так кругом тридцять сантиметрів навкруг центру куща. Ось сюди в центр не буду його сипати, це для того, щоб не попалити кореневу систему, а тільки ось так навкруг. Ось. Ось так підживлюємо. І ось так я сьогодні закінчу основне весняне внесення добрив під мою лохину. Користувався сьогодні я осмокотом. Osmokot – це добриво пролонгованої дії. Потім, звичайно, вже з кінця травня я буду вносити інші добрива, літні, ну і далі в серпні добриво для підготовки до зими. Тому спостерігайте за каналом, все на рахунок живлення далі буде викладатися. Там побачите, біля кожного відео буде дата, і так будете орієнтуватися, коли, що і як вносити. А з усіма добривами можете звертатися, все є в наявності. Ну я вам відповідно вже поясню, яку кількість і коли їх вносити. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Ну і все, всім на все добре, до побачення.